Доброго ранку, любі друзі! Сьогодні я хочу разом з вами трішечки помайструвати. Ми будемо з вами виготовляти ось такий цікавий вольєр із цеглинок Лего. Але перш ніж ми почнемо, давайте пригадаємо цифри.
Розгляньте уважно зображення, яке з'явилося перед вами на екрані, і назвіть тварин, яких ми можемо зустріти в лісах України. Давайте тепер їх порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Правильно, молодці. Назвіть, будь ласка, тварину, яка стоїть третьою праворуч. Це рись, правильно. Яка тварина стоїть сьомою ліворуч? Порахуйте уважно. Білочка, молодці. Самостійно назвіть тваринку, яка стоїть першою ліворуч, п'ятою праворуч. Скажіть, будь ласка, яких тварин на зображенні більше – хижих чи не хижих? Дуже часто в лісі можна зустріти поранених тварин, і для того, щоб їм допомогти вилікувати їх, люди використовують спеціальні будиночки для тварин, які називаються вольєри. Ми з вами також зараз спробуємо помістити наших тваринок у вольєри. І так, порахуйте, скільки тварин у вольєрі ліворуч та скільки тварин у вольєрі праворуч. Ми бачимо, що у вольєрі ліворуч 3 тваринки, а праворуч 5. Скажіть, будь ласка, їх однакова кількість? Ні, у вольєрі ліворуч тваринок менше, отже ми поставимо знак менше. Що нам потрібно зробити, щоб тваринок стало однаково? Ми перемістимо одну тваринку з вольєра праворуч у вольєр ліворуч і отримаємо 4 тваринки і 4. Скільки всього тваринок у двох вольєрах у нас є? 4 додати 4 дорівнює 8. Так, правильно. Як ще ми можемо розсадити наших тваринок? Наприклад, можна посадити 6 тваринок в один вольєр, 2 в інший. Або 7 тваринок в один вольєр і одну в інший. І в нас все одно залишиться 8 тваринок у двох вольєрах. Для комфортного перебування тварин люди навчилися будувати найрізноманітніші вольєри. От і ми з вами сьогодні спробуємо змайструвати дуже красивий вольєр для тварин.
І так, я починаю будувати вольєр. Спочатку я буду використовувати цеглинки більшого розміру і залишатиму проміжки між цеглинками, щоб створити подобу до клітки. Розмір вольєру ви вибираєте самі, залежно від того, тваринку якого розміру ви хочете там оселити, скажімо так, так? І робимо. Спочатку роблю перший шар, скріплюю цеглинки між собою і залишаю простір. Наголошую ще раз на тому, що я залишаю простір майже між усіма цеглинками. І ось таким чином поступово я починаю вибудовувати кожен наступний шар. Розмір, знову ж таки, ви обираєте самі ширину і висоту. Ось такий вольєр з'явився у мене. Я можу поселити в ньому, наприклад, ось такого тигрика або будь-яку іншу тваринку. Дуже цікаво побачити ваші вольєри.